Іван Котляревський, Енеїда. Стислий переказ. Після того, як греки спалили Трою, Еней, парубок моторний і хлопець хоч куди козак, зібравши ватагу троянців і швидко поробивши човни, поплив морем, куди очі почухрав. Це побачила Юнона, яка дуже не любила Енея, сина Венери, і побігла до бога вітрів Еола, щоб той здійняв бурю на морі і потопив троянців. За це вона обіцяла йому дівку чорноброву. Еол розпустив свої вітри і зробив страшну бурю. Еней пообіцяв Нептунові півкопи грошей, щоб той утихомирив вітри. Коли випогодилось, троянці стали готувати на обід із салом галушки, лемішку й куліш і всяке інше, бо любили поїсти, випити, а потім поспати. Венера, хвилюючись за свого сина, пішла до Зевса, який тоді кружав сивуху і оселедцем заїдав. Зевс сказав, що доля Енея вже вирішена, він поїде до Риму, збудує сильне царство, на панщину весь світ погонить, і всім їм буде ватажок. Кораблі Енея довго пливли морем і нарешті пристали до берега, де було місто Карфаген. А правила в ньому Дідона, розумна пані моторна. Цариця закохалася в Енея, щодня влаштовувала банкети, вечорниці, ігрища, робила все, щоб парубок аж на 2 роки забув про свою мету, про Рим. Зевс, випадково глянувши з Олімпа на землю, побачив, як гуляють троянці, розлютився і послав Меркурія, щоб той нагадав Енеєві про його призначення. Еней вночі втік від Дідони, а вона з горя себе спалила. Довго пливли троянці синім морем і пристали до сицилійської землі, де правив цар Ацест. Їх прийняли гостинно, от душі почастували. Еней вирішив улаштувати поминки по своєму батькові Анхізу. Поки їли, пили й гуляли, влаштовували кулачні бої й ігрища, Юнона послала свою служницю на землю та підмовила жінок спалити човни, щоб досадити п'яним чоловікам. Зайнялася велика пожежа. Еней розлютився, став лаяти богів і просити дощу. Дощ пішов, і не всі човни згоріли. Еней з горя ліг спати і побачив уві сні батька. Анхіз сказав йому, що все буде добре, і хай він навідається до нього в пекло. Знову довго пливли троянці по морю, аж їм набридло, пристали вони до кумської землі. Поки всі гуляли, зажурений Еней пішов шукати дорогу до пекла і зустрів у хатці на курячій ніжці страшну бабище. Це була Сівілла пророчиця. Вона взялася відвести парубка до батька в пекло, тільки треба було дати хабаря богу сонця Фебові та їй щось.
Сівілла та Еней дійшли до нори в якійсь горі і пішли під землю темнотою. Це була вулиця у пекло, на якій жили дрімота, зівота, смерть, а за ними в ряд стояли чума, війна, холод, голод і інші лиха. Тут були злі жінки, мачухи, сердиті чоловіки, неправедні судді, чиновники, волоцюги, п'яниці. Дійшли до переправи через річку Стікс. Перевізник Харон переправив прибулих у пекло. Біля входу їх зустрів страшний пес із трьома головами. Сівілла кинула йому хліба, і вони з Енеєм проскочили в пекло. Там кипіли в смолі всі грішники. Найбільше діставалося панам, які людей мордували і вважали за скотів. Брехуни лизали гарячі сковороди, скупим вливали розтоплене срібло в рот. Батьки, які синів не вчили, кипіли в нафті в казанах. Еней зустрів у пеклі Дідону, вбитих земляків троянців, став із ними розмовляти, про все розпитувати в них, навіть реготати. Нарешті зустрівся з батьком, і той сказав, що від Енея буде великий і завзятий рід, всім світом буде управляти. Троянці відпливли від кумської землі, спочатку було тихо на морі, потім розгулялася буря. Коли ж вона вгамувалася, виявилося, що мандрівники потрапили на острів до цариці Цирцеї, яка перетворювала людей на тварин. Троянці проспівали молебень Еолу, і той вітрами відвернув їх від біди. Нарешті припливли до берегів Тібру, на латинську землю. Правив там скупий цар Латин, який мав дружину Амату і дочку Лавінію. Дівчина була вродлива, мала багатьох залицяльників, але і їй, і матері найбільше подобався Турн, цар рутульців. Еней наказав троянцям вчити латинську мову, а сам пішов знайомитися з Латином, взявши багато різних подарунків. Цареві це сподобалося, він уже бачив Енея своїм зятем. Юнона не могла спокійно дивитися на безжурне життя Енея і вирішила всіх посварити. Під час полювання собаки троянців розірвали цуцика няньки Амати. Турнові приснилося, що Лавися його зрадила, і почалися крики, сварки. Турн оголосив війну Енеєві, і з ним у змову вступила Амата, яка не хотіла віддавати дочку за троянця. Еней роздумує, як перемогти Турна, тим більше, що олімпійські боги не поспішали допомагати. Його зморює сон, і вві сні якийсь старий дід дає Енеєві пораду побрататися з аркадянами, які були ворогами латинців. Еней приносить жертву богам і їде до Евандра. Той погоджується допомогти і відправляє з військом свого сина Паланта.
Венера просить Вулкана Коваля зробити її синові міцну зброю. Юнона через свою служницю попереджає Турна про можливий напад Енея і радить вдарити першим. Той йде на троянську фортецю, але взяти її не може. Тоді він спалює троянський флот. Венера скаржиться Цібеллі, матері богів, а та Зевсу. Верховний бог перетворює кораблі троянців на сирен, і рутульці зі страху тікають. Знову тихо. На варті стоять Нис і Евріал, молоді воїни. Нис пропонує пробратися в рутульський табір і побити ворогів. Хоче це зробити сам, адже в Евріала є стара мати, а в нього нікого немає. Однак його товариш не погоджується, і вони йдуть разом, бо де общее добро в упадку, забудь отця, забудь і матку, лети повинності справлять. Багато ворогів знищили друзі, а як поверталися, натрапили на латинців, що йшли у свій табір. Юнаки намагаються сховатися в лісі, але латинці їх вистежили, оточили ліс, що з нього не змигнеш ніяк, і почали розшукувати одважну пару. Коли спіймали Евріала, Нис заліз на вербу, кинув списа і видав себе. Полковник Волсент стратив Евріала, а Нис засадив ворогові меч і сам поліг, бо всі на його і напали, і голови зняли з плечей. Розпочинається жорстока битва. Турн іде на штурм, троянці мужньо обороняються. Знову втручається Юнона і захищає Турна. Рутульці б'ють троянців, і ті вже хочуть залишити фортецю. Тоді начальник артилерії починає їх соромити, нагадувати, що князь за воїнів нас числить, за внуків славніших дідів. Присоромлені троянці гуртом дружно наступають, і Турн тікає. Боги на Олімпі почали сваритися, Зевс розгнівався і суворо заборонив їм утручатися в людські справи. Еней через видіння довідується про те, що сталося в його стані, і йде в наступ. Мужньо б'ється й Палант, але більш досвідчений Турн убиває його і відправляє в рутульський стан. Троянці насідають, от-от і Турн поляже. Юнона хитрістю і любощами домоглася від Зевса, щоб той зберіг життя Турнові. Еней пропонує рутульцям помиритися і зробити поєдинок лише між ватажками. Латинці теж були не проти миру. Почався поєдинок Енея і Турна. Юнона знову втрутилася і почала допомагати цареві рутульців. Зевс сказав їй, що все одно Еней стане безсмертним, буде на Олімпі, тому хай не старається. Еней перемагає Турна, залишеного без допомоги богів, хоче його помилувати, але, побачивши на ньому палантову ладунку, вбиває, щоб помститися за смерть юного лицаря.
Енеїда – травестійно-бурлескна поема, травестійна, бо античні герої перевдягнені в українське вбрання, перенесені в українські історичні умови. Бурлескна, бо події й герої змальовані в основному в жартівливо зниженому тоні. Чи не вперше в українській літературі твір написано живою розмовною мовою. Хоч сюжет і назву запозичено з античності, поема є цілком оригінальною, бо зображує реалії життя українського панства, його неробство, інтриги, сварки, чиновництво, хабарництво, козацтво, мужність і героїзм у військовій справі, побратимство, розгульність. Опис пекла й раю подано в Енеїді відповідно до народних уявлень. Поема утверджує не лише оригінальність української літератури, а й самобутність українського народу та його мови. Тож, друзі, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки і пишіть в коментарі переказ якого твору ви бажаєте послухати наступним.